двадцять перше березня. Рішив катнуть свою пшеничку. Ось така пшеничка. Можемо бачити вже якісь мухи, блохи літають. Ось такий її стан. Закущено. Уже така прямо аж піднялась. Посіяна по нулю. Ну як прямий посів. Було підкормка, то сто сорок кілограмів карбаміда давалося майже місяць назад, коли сніг був. І при посіві сто кілограмів ен пе ка, посів четвертого жовтня. шістдесят-шістдесят п'ять штук на метр. Можемо бачити отакий стан її. Як на мене, то доволі, доволі, доволі непогано. Ну, в принципі, можемо копнути. Можемо копнути. О, і цю якусь. О! О. Можемо бачити, яка коренева система. Доволі непогано. І така пшеничка. Ну, бомба.